Усім привіт! Найперше хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, тому що 25 січня, декілька днів тому, мій канал набрав 3000 підписників. І хочу подякувати всім моїм підписникам, всім, хто дивиться мої відео, всім, хто ставить мені лайки. Я дуже вам вдячний і я дуже радий. Ну що ж, а сьогодні ми будемо робити американський багатоцільовий транспортний засіб підвищеної прохідності, або, якщо простіше сказати, джип Хамві. Ну що ж, почнемо. Для початку нам треба взяти деталь 6х8 і деталь 2х8. Значить, скріплюємо їх ось таким чином. Тут у нас по дві гладенькі двієчки, тут по дві четвірки гладенькі, тут одинички і тут крутилка. Ось так це виглядає ззаду, точніше знизу. І далі беремо дві детальки 2х8, деталь 1х4, прикріплюємо це знизу. А спереду кріпимо деталь 2х4 і деталь 1х4. Так, і тепер візьміть деталь 4х4, деталь 1х4, дві детальки 2х4. Прикріпіть це ось тут попереду. Ось. Також прикріпіть ззаді деталь 4х6 і дві детальки на ній 2х4. Ось тут. Тепер візьмемо, значить, деталь 1х8, дві детальки двічки, з цього боку прикріпимо. І точнішенько таку саму конструкцію кріпимо з іншого боку. Скріплю, щоб нічого не відпадало. Ось. Так. Тепер далі візьміть дві ось такі детальки, значить, прикріпіть їх ось тут, знизу, одну і другу.
Ось, і спереду також прикріпіть одну детальку. Ось так це буде виглядати. Тепер візьміть ось таку деталь, прикріпіть її позаду. Тут ще дві двієчки. Ось так. Одна з цього боку, друга тут. Ось, і тепер, щоб я не забув, ще візьміть таку деталь і прикріпіть її на нашу крутилку. Тепер візьміть ось таку детальку, її причіпимо ось тут. Другу деталь таку саму кріпимо з іншого боку. Далі беремо дві такі деталі. Теж одну з цього боку, другу з цього. Ось. Тепер візьміть одну деталь 2х4, прикріпіть її ось тут. А з цього боку прикріпіть деталь 1х4. Ось так. І тепер я даю вам вибір. Ніби можна закласти отакими деталями. Ось так збоку. З цього боку такі детальки, і з цього так само такі деталі. І щоб ви розуміли, тут у нас будуть колеса, ніби, а тут може сидіти десант. Декілька людей. Але якщо ми ставимо оці деталі, то тут двоє людей ніяк не поміщаються, тому що ця деталь мішає сісти. Взагалі і таким чином, і таким чином. А можна поставити, значить, ось таку деталь з одного боку і з іншого. І тоді солдати зможуть сидіти ось так. Ніби, ну, не зовсім повністю вони будуть сидіти, але будуть принаймні сидіти. І можна, наприклад, тоді посадити тут двох солдат лицем один до одного. Ніби один напроти одного. Так що, як ви хочете, якщо ви не збираєтесь там нікого садити, то кріпіть такі деталі. Якщо хочете когось садити, кріпіть такі деталі. От, зараз я прикріплю, наприклад, ось ці деталі.
Ось. І, значить, далі відкладаємо це поки що в сторону. Беремо деталь 2 на 6, дві такі детальки. Ось. І беремо, робимо ось таку конструкцію. Значить, раз деталь, два деталь. Далі у нас тут кубик іде такий 2 на 2 і двічка. Можна, звичайно, класти. І тут гладенька четвірка. Так, скріплюємо це все між собою. І тепер ось сюди зверху кріпимо. Робимо таких дві деталі. Ось. І їх ми, значить, кріпимо ось тут, позаду. Ось так. Ну і бачите, от в нас, власне, тут і виходить оце десантне місце для десантників, для людей. Про це, що я говорив недавно. Так, далі, значить, беремо ось таких 4 деталі і кріпимо їх всіх сюди наперед. Ось тут. Значить, одну, другу, третю і четверту. Ось. І тепер бампер. Ой, не бампер, а капот. Ось як він робиться. Берете дві деталі 2 на 8. Тут такі детальки, тут такі, тут четвірочки, тут двічка і решітка. Три решіточки. І кріпимо ось тут. Я скріплю і зараз вам покажу, тому що це трошки важко. Ось, в принципі, прикріпив. І ще одна деталь, яку теж можна ставити, можна не ставити, але, звичайно, ліпше, щоб вона була, це руль. Ну, він більш такий, знаєте, для естетики. Хто хоче ніби класти сюди солдатиків, то нехай буде руль. Хто просто хоче зробити саму модель, то руля може і не бути.
Ось, і, значить, далі беремо деталь 1 на 8, кріпимо ось тут. Тепер робимо, значить, дверки. Ну, відкладаємо, от як виглядають наші дверки. Таких нам треба 4 штуки, по 2 на кожен бік. Тут одиничка, можете ставити звичайну одиничку, у мене просто нема піщаних одиничок, ну, точніше, одиничок такого кольору. Ось, і дверка робиться простенько. Ось так, це звичайна двієчка, тут гладенька четвірка. Це все між собою скріплюємо. І, значить, оці всі білі одинички, ой, не білі, а сірі одинички, от на них ми і кріпимо це. Ось одну дверку, другу дверку. Вона аналогічна. Ну, а далі ще дві дверки лишились, але на них ще зверху кріпимо дві деталі, два, ну, двієчки, 1 на 2 високі. Ось. І знову ж таки на ці сірі одинички кріпимо. І з цього боку. Ну, я потім їх нарівняю, вже коли там доробимо. Ось. І далі, значить, візьміть деталь 2 на 8. Тут двічка гладенька. Засуваємо її таким не дуже звичним способом. Тут, значить, звичайні одинички. Ну, я вам трошки якби неправильно сказав. У мене є одинички такі, але їх тільки дві. Ось. І отут такі деталі, тут такі деталі. Ну, в принципі, все просто. І тут не забувайте отаку детальку, що треба. Кріпимо це ось тут. Ось.
Вже щось більш-менш подібне вимальовується картина нашого Хаммера. Так. Ну що ж, далі можна колеса прикріпити. А хоча, я думаю, ще рано. Давайте відкладемо тоді це в сторону і тепер робимо наш дах. Він у нас ось такої конструкції, має в собі виріз хрестоподібної форми. Значить, показую, як робимо. Беріть деталь 2 на 8, дві детальки 2 на 3, одну деталь 2 на 2. Ну і, в принципі, далі дві деталі. <clears throat> Дві деталі 2 на 4. Ось. І дві детальки двічки. Кріпимо одну з цього боку, одну з цього боку. І деталь 1 на 8. Тут двієчки, 2 на 2 і двієчка 1 на 2. І кріпимо тут. Зараз будемо покривати гладенькими деталями в певних місцях. Так що дивіться, значить, кріпимо гладеньку четвірку ось тут. Ось тут гладенько. Ой, ні, не тут, а. Ні, все правильно. Отут гладеньку четвірку, з цього боку теж гладеньку четвірку. Тут одиничка гладенька. Тут одиничка. Ось тут четвірка. Тут двійка. І тут двійка. І ще одна двійка тут. Ось. Получається у нас дах. Дашок. І кріпимо його, значить, зверху. Просто ось так. Зверху прикріплюємо. Ну, все, в принципі, я прикріпив його. І єдине, що мені, до речі, не подобається в цій моїй модельці, що тут іменно цей дах дуже в мене крихкий получився. Ну, по-інакшому можна зробити, але буде не дуже красиво. Ось, значить, дах ми зробили. Тепер кріпимо вже наші колеса.
Ось так виглядають наші задні колеса. Значить, у нас тут дві детальки, 1 на 4, але можете поставити 2 на 4. Тут кубик 2 на 2 і два колеса. Це задні колеса і передні просто. От одне, ну і там друге. І кріпимо тоді ось тут. І ці колеса кріпимо ось тут. Ось тепер робимо передню частинку. Значить, візьміть деталь 1 на 8, деталь 1 на 4. Тут дві червоні детальки, тут дві жовті такі, тут дві решітки, тут дві гладенькі одинички. І візьміть ось таку деталь, дві такі детальки і до них ще одинички прикріпіть. Скріплюємо це ось таким чином. Трошки цю детальку наклоняємо. Бачите, вона в мене наклонена. І кріпимо попереду. Так, прикріпили, все не відпадає, все нормально. Добре. Тепер, ну, в принципі, сама машина вже готова, але не дарма я робив цей виріз хрестоподібний, тому що в нас буде ще пулемет, який буде крутитись. І зараз я покажу, як його робити. Значить, я ще забув, тут деталь 1 на 8 прикріпляємо ззаді. Ось. Відкладаю це в сторону. І пулемет. Значить, для початку візьміть дві таких от детальки. Ось такі. І скріпіть їх двієчкою. Далі зробіть ось таку конструкцію. Тут такі деталі скріплені двієчкою, тут четвірка скріплена решіткою, може бути і двієчкою, до речі, звичайною гладенькою. Скріплюємо це все четвірочками.
І ось так. Маємо. Далі сам пулемет. Він подібний до тих пулеметів, які я роблю завжди, але трошки довший. Бо цього разу так треба було. Ось, значить, ось тут така деталька чорна. Ну, тут, в принципі, деталі різних кольорів, тому досить помітно, які треба, я не буду розбирати його. Ось так. Далі ось ця деталь, кріпимо її. Ось так. І до цієї двічки. Прикріпляємо і згинаємо наш пулемет. Ось. Тепер щити, бронещити. Знову така деталька. Далі ось такі детальки і гладенькі. Квадратики. 2 на 2. І кріпимо, значить, ми ось тут. Не знаю навіть, як показати, щоб було добре видно. Ось тут кріпимо і ще під край, не під цей, а під цей. Ось. Раз, і з цього боку так само. Наклоняємо їх трошки. Ось так. Вони у нас трохи під кутом, але треба, щоб пулемету або обойма, ну, магазин цей, ну, не мішало, щоб рухатись. Ось, в принципі, готово. Але нам ще треба зробити дещо, тобто взяти ось ці детальки, дві такі, далі дві ось такі детальки 2 на 2 тоненькі і двієчку. Ось так. І пулемет у нас кріпиться ось тут. А сюди можна вставляти солдатика. Руки треба припідняти зараз. І ось я його прикріпив. Правда, ось так, тепер на рівні. Ось. Але зараз він нам не потрібен. Виймаємо його. Забираємо.
Тепер беремо нашу машину. Пам'ятаємо, у нас тут є оця чорна деталь там знизу. І якраз до неї ми маємо це прикріпити. Прикріпив. Нарівнюємо тепер все, що у нас є, щітки оці всякі. Двері можна підрівняти, правда, я їх вже підрівняв. І оці, значить, підрівнюємо. Ось. Ну що ж, наш Хамві готовий. До речі, дуже часто його чомусь помилково називають Хаммер, але Хаммер — це є цивільна версія Хамві, тобто для звичайних людей. А Хамві це в нас є військовий джип. Ось такий він получився. Це в нас крутиться. Правда, трошки заїдає, але це просто через те, що в мене тут деталі, ну, це ж не лего повністю все. Тут є різні деталі з різних фірм. Так що тут деколи трошки не співпадає, наприклад, ось ці деталі не зовсім співпадають з моїми цими. Але це нічого. Якщо підібрати нормальні деталі, все буде нормально ходити. Ну, в принципі, ні, нормально. Все рухається, повертається. Ось. Так наш Хамві виглядає спереду, збоку, ну і ззаду. В ньому можна посадити двох людей. Одного за руль, другого тут. Ще ззаді, так як я вам і казав, якщо поставити ось ці детальки, замість цих можна посадити десантників, декілька, двох і ще одного тут можна, тобто трьох. Ну і за пулеметом можна посадити одного. Загалом, тобто, виходить максимум 6 людей.
Ну і в принципі мені досить сподобалось, як я зробив. Ну, але вирішити вам, чи вам сподобалось, чи ні. І ще хочу сказати, що якщо за 2 тижні від того моменту, від того дня, коли я викладу це відео, якщо через 2 тижні назбирається під ним 200 лайків, то я викладаю Хамві, але трошки іншу модифікацію. От ви вже самі побачите тоді, яка вона. Але це тільки за умови, якщо за 2 тижні набереться 200 лайків. Якщо за 2 тижні 200 лайків не набирається, то я все одно викладу це відео, ну, ту модифікацію, але пізніше, можливо, навіть через місяць. Десь так. Ось. Ну, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу. І всім па-па.